Я Ващук Світлана, дружина старшого сержанта Ващука Олега Сергійовича, який загинув в бою, захищаючи нашу землю. Кожного дня ми важко працюємо для того, аби набрати 25 тисяч голосів для присвоєння звання Герой України посмертно старшому сержанту, молодому батькові, який, на жаль, трагічно загинув за 4 дні до народження свого довгоочікуваного синочка. За ці декілька днів на мій профіль зайшло майже 300 тисяч людей, з яких лише 5 тисяч перейшло за посиланням та підписали петицію. Для підписання петиції не потрібно кудись йти, кудись їхати чи писати довгі звернення. Все у вашому телефоні. Це одна хвилина вашого часу. Він віддав своє життя, стоячи на захисті України. Тому прошу у кожного українця віддати свій голос для присвоєння звання Герой України посмертно.